Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від 7 жовтня. І одразу ж ловіть ексклюзив. Вчора після 8 вечора в одному зі спальних мікрорайонів міста сталася резонансна подія. Тільки вдумайтеся, в той час, коли у місті лунає повітряна тривога, коли сили протиповітряної оборони захищають небо і кожного з нас, відчайдушні громадяни нашого міста з'ясовують стосунки в людному місті. Двоє молодиків, скоріш за все, під дією наркотичних засобів з одного боку, та чоловік і скривджена жінка з іншого, шукали правди та вибачень. І як результат троє поранених з вогнепальними ранами різної ступені важкості. Свідками подій стали патрульні муніципальної варти, які зазначили, що дана подія не була випадковою. Учасники резонансу навмисно зібралися, аби розв'язати давнішній конфлікт, не забувши взяти з собою вогнепальну зброю. Коли діалог між ними зайшов у глухий кут, почали шмаляти. Муніципали, в свою чергу, забезпечили цілісність доказів гільз від куль.
Три. Раз. Потом два. Видишь, вот он два. Потом идем, три. Четыре, пять, шесть.
Буквально 20 секунд вирішили долю кожного з них. Молодики в агонії, борючись з пораненням, намагалися втекти з місця подій та були відстежені та взяті під варту поліцією. У супроводі поліцейських каретами швидкої допомоги були доправлені до міської багатопрофільної лікарні. Чоловіка, який захищав честь своєї дами, доправили в травматологічне відділення для надання медичної допомоги. Від подальшої госпіталізації він відмовився.
Вчора ввечері бригадою швидкої медичної допомоги був доставлений пацієнт, скоріш за все, з вогнепальним пораненням гомілки. Травма не важка, травма амбулаторна. Він після надання першої допомоги, після хірургічної обробки рани, самостійно покинув відділення. Від госпіталізації відмовився. Да, було зразу повідомлено в 102, від здачі біосередовищ він відмовився на алкоголь. При таких травмах, звичайно, в першу чергу викликається швидка, не потрібно відмовлятися від надання допомоги, робити все, як скаже лікар, лягати в відділення, на ліжко і отримувати терапію.
Молодики були доставлені в хірургічне відділення для ургентної допомоги в стані середньої важкості і зараз знаходяться там під цілодобовою вартою поліції.
6.10.22 року в хірургічне відділення були доставлені двоє постраждалих Молодих хлопців внаслідок вогнепального поранення травматичною зброєю. Поступили в середньому стані важкості, непроникаючими пораненнями тулуба і кінцівок. Стан їх наразі задовільний, проходять лікування, стабілізацію та лікування, перев'язки виконуються. Виконані їм були оперативні втручання. Орієнтовно на понеділок і вівторок будуть виписані на амбулаторне лікування. Виконали всі необхідні процедури, рани були виконана первинна хірургічна обробка, ушиті, дреновані, було виконано щеплення від правця, і хлопці отримують антибактеріальну терапію.
Через таку зухвалість та невміння домовлятися словесно, винуватці сутички амбулаторне лікування будуть проходити під вартою. А далі робота слідчих органів, з'ясування усіх обставин події, проведення експертиз і, звісно ж, винесення вироку винним. Резюмуючи, хочу зазначити, що про наслідки своїх протиправних дій завжди треба думати до їх скоєння, а свою енергію, що б'є ключем, направляти в потрібне русло. Під час нічних чергувань у комендантську годину патрульним доводиться стикатися з різними ситуаціями. Неповнолітні дівчата, що повертаються з побачення. Так, вік бере своє, але ж.
Скільки років?
16.
16. Що ти гуляєш? Комендантська година.
Дивись, на следующий раз составим протокол на родителей. Не на тебе, на родителей.
На родителей, на тебе.
Давай, бігом.
Давай, бігом додому.
Пам'ятайте, коли ви перебуваєте в гостях, розраховуйте свій час, бо наступного разу дорогою додому можете потрапити на патрульних муніципальної варти.
Добрый вечер. Муниципальная варта, комендантский патруль.
Доброго дня.
Почему нарушаем комендантский час?
Та запізнився був у товариша. Та відпустіть, дякую.
Больше не нарушаем и идем ко двору. В следующий раз будете наказаны.
Дякую, до побачення.
Перевірка документів, що посвідчують особу, та перепусток, що дозволяють рух транспорту у комендантську годину, також перевіряється патрульними муніципальної варти. Вимоги єдині для всіх.
Це одеський каравай, ні, одеський хліб, да?
Так, перепустки є, на місці все.
Триває щоденна кропітка робота патрульних муніципальної варти по врученню письмових попереджень про порушення правил дорожнього руху автомобілістам. Станом на вчора такі листи щастя долетіли до 178 адресатів. І багато хто з громадян міста це вже оцінив.
Машина стоїть прямо під знаком. Зупинку заборонено. Про що ми виписуємо попереднє попередження? Перше для цієї машини.
Потихоньку порядок будет, да?
Так.
А то проехать нельзя по городу.
Згоден з вами.
І як прямий доказ, сьогоднішня ситуація на відрізку дороги по вулиці Маяковського біля міської багатопрофільної лікарні. Без коментарів.
Ось і ситуація, про яку говориться кожен день, що швидка допомога не може проїхати, тому що припарковані машини в заборонених місцях. Крім того, машини припарковані, крім заборонених місць, ще й на тротуарі, також є забороненим містом. І проходу нема.
Отож рішення за вами – паркуватися за правилами, дати вільний доступ каретам швидкої допомоги, які рятують життя, або ж нахабно та відверто цим нехтувати і відкрити свого гаманця для поповнення місцевого бюджету. Не нехтуйте попередженнями. 24/7 муніципальна варта на охороні правопорядку. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.